Всім привіт! Це у нас місто Київ, вулиця Андріївська. Зараз сонячно. Ну, воно зверху видно Андріївську церкву. Я знімаю трохи наш гарненький Подільський район, центральну його частину, історичну частину. І розповідаю, в якому стані все це знаходиться. Якраз сьогодні зранку розповідала, що тут дуже небезпечно ходити. Дивіться, це в нас перехрестя Андріївської і Борисоглібської. Тобто отак ось просто з будинку відлупилися е, куски каміння, штукатурка і попадали. Якби тут йшла людина в цей момент, все це би прилетіло біля під'їзду, ну самі розумієте. Тобто голову розбити вистачить легенько. І таких будинків на Подолі, ну не скажу, щоб кожен другий, але кожен третій, мабуть, у цій частині. І це дуже небезпечно. Хоча це Київ, центральна частина. На дороги гроші є, а зробити більш-менш безпечним життя киян нікому не цікаво. Ось так. От. Так що ті, хто гуляють по Подолу, по Києву, обережніше тут. Обережніше. Ось так. Ходимо з дітьми, гуляємо тут. Але це... А в цьому, до речі, будинку ще щось знаходиться? Ні. Ну, тут більш-менш не відпало. Далі у нас йде будівництво якесь. Будівництво вже йде,
Это восьмиэтажка.
не знаю, вже, мабуть, років десять цей завод стоїть, це, це, це будівництво стоїть. Дуже довго, не знаю скільки. Це вже в нас пішов Дніпро і набережна. Воно міст Кличка видніється.
Но, ну, хотя.
Коротше, гуляйте по Подолу обережніше. Вулиця Андріївська, п'ятнадцять, це було напроти. Все, всім пока- пока-пока, гарного дня. Обожнюю Київ.